Сьогодні закінчуємо роботу над метеликом, вишиваємо голову і вуса. Ось такий вигляд уже має у нас робота. У нас вишиті крила і тулуб, залишається вишити голову і вуса. Спочатку зробимо розмітку. Для цього з виворітного боку напроти тіла метелика малюємо голову. Я роблю це від руки, малюю коло, рівняю його, щоб воно було рівне. Якщо вам важко намалювати від руки рівне коло, можна поставити круглий маленький предмет і обвести його. І також намічаю дві точки. Тут ми натягнемо вуса метелика. Тепер треба зробити розмітку через таку саму відстань, як ми наколювали крила і тіло. Наколюємо дирочки і тепер можна вишивати. Беремо голочку з ниткою і заводимо з виворітного боку в будь-яку дирочку на колі. Підтягуємо край, кріпимо його скотчем. Тепер перший стібочок ми робимо, перетягуючи ниточку посередині кола. Ніби ділимо коло на дві частини. Приблизно, не треба рахувати дирочки, робимо це все приблизно на око. І робимо перший стібок. Ось так. З виворітного боку, для того, щоб не заплутатись, в яку дирочку нам вишивати, ми помітимо напрямок стрілкою по одній половині кола і по іншій половині кола ми поставимо стрілочку в тому ж напрямку. Ось так. І тепер біля нитки в наступну дирочку дивимося за стрілкою і робимо стібочок. Як і раніше робили, з виворітної сторони у нас короткі стібки. З лицьового боку нам треба покласти нитку так, щоб вона лягла не паралельно, а ніби перекрила попередній стібок. Перекриваємо попередній стібочок і вколюємо в цю дирочку. Протягуємо на виворітну сторону, поправляємо ниточку, якщо вона плутається. Ось так повинно вийти. Стібок перекриває попередній. З виворітного боку рухаємось за стрілкою в наступну дирочку.
Зробили короткий стібок з виворітного боку і знову з лиця ми кладемо нитку, щоб вона перекривала попередні стібочки. Ось так. І вколюємо. Не паралельно, це неправильно, перекриває попередні стібочки. І вколюємо голочку. Ось так повинні лягати стібки. З виворітної сторони ми за стрілочкою рухаємось в наступну дирочку. Біля нитки наступна дирочка. Робимо стібочок. З лиця знову перекриваємо попередні стібочки. Ось так. Далі за стрілкою, біля нитки за стрілочкою в наступну дирку. Заводимо голку. З лиця робимо довгий стібочок, перекриваючи попередній. Так, залишається зовсім трошечки. За стрілкою в наступну дирочку зробили стібок. І з лицьового боку залишається одна дирочка, робимо останній стібочок. Ось так у нас вишита голова. Є голова, тіло метелика, залишається натягнути вуса. Але зверніть увагу, якщо у вас залишилися вільні дирочки, треба обов'язково доробити ще стібочки, щоб повністю всі дирочки були заповнені. І тільки потім починайте вишивати вуса. Заводимо з виворітного боку в дирочку, де ми намічали для вус. І протягуємо стібочок до голови. Ось один. Переходимо в наступну дирочку по колу і натягуємо ще один стібок.
Все, вуса метелика теж готові. І тепер можна закріпити вже ниточку. Але так як у мене ще залишилась нитка, я цією ж ниткою виділю додатково крила метелика. Для того, щоб закрити ось ці дирочки і надати більшої виразності крильця. У нас залишилась центральна дирочка, і зараз я її використаю. Отже, заводжу голку з ниткою в крайню дирочку на будь-якому крильці. І з лицьового боку я заводжу голочку в центральну дирочку. Є перший стібок. Далі знову заводжу в крайню дирочку на слідуючій стороні, а з лицьового боку знову в центральну дирочку. Ось уже є готове одне крильце, і повторюю те саме з другим. Заводжу в крайню дирочку і знову в центральну. І остання четверта сторона, з виворітної сторони заводжу в крайню дирочку і з лиця в центральну. Протягую нитку на виворітну сторону. Все, метелик повністю готовий, кріплю ниточку скотчем. Ось такий метелик вийшов. Пробуйте, вишивайте, я впевнена, у вас все вийде. Успіхів!